Доброго дня, ми з України. Пошив на замовлення планку на 8 набоїв 12 калібру для гладкоствольної зброї. Замовник попросив, в комплекті йде велкро, ответная часть, петля. Замовник попросив, щоб вона була чорного кольору. Ця велкро петля буде кріпитися на зброю, на ствольну коробку рушниці. До неї вже буде приєднутися планка з набоями, коли вона там буде потрібна. Планка зроблена, основа 2-мм пластик, обтянутий кордурою 1000 ден американського виробництва в кольорі койот. Резинка українського виробництва поліамідна, товста, обувна в кольорі койот, стропа українська поліамід 25 і велкро корейського виробництва. Ось такий виріб сьогодні поїде до замовника. Всім дякую, слава Україні! Ми переможемо. До побачення!